Хіба ви, Юль, не погоджуєтесь з тим, що якщо ви в дев'яностому році, коли, чи в дев'яносто другому році, коли ми стали незалежними, в дев'яносто першому, дякую, і в нас було україномовлення скрізь, а можливо, і не було б війни.
В дев'яносто першому. Е, можливо, і не було б війни.
Чи ми хочемо? І вже сьогодні наші діти, як сьогодні всі наші діти, на дев'яносто відсотків розмовляють українською мовою.
Я би посперечалася, чесно вам скажу. Е,
Що ви маєте на увазі? Що, що посперечалися в чому? Що якби ми розмовляли всі українською мовою і, і
ні-ні, я про те, що зараз наші діти говорять дев'яносто відсотків українською мовою. Ну, я не бачу такого в Києві, на жаль.
ще ні.
От я йду по дитячим.
Значить, значить, що ми маємо робити всі? Працювати над тим, щоб було україномовлення. У кожній країні є своя мова. Ми живемо, ми мешкаємо в Німеччині, двадцять п'ять років мешкаємо тут. Ти можеш розмовляти якою будь-завгодно мовою. Слава тобі, Господи! Але, звичайно, на, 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 із-за війни ми отримали право тут, в Німеччині, мати другу мову українську, свою рідну мову. Це, це факт.
Тут багато українців, зрештою.
Так, дуже багато, більше мільйона українців. І до...
Але так чи інакше, перепрошую, таксист зі мною говорить німецькою, в готелі зі мною говорять німецькою і так далі.
німецькою.
І так далі.
Правильно.
Тобто в них немає другої мови на рівні держави. Вони мають на увазі, що я маю знати їхню мову, якщо я сюди приїхала.
Абсолютно, абсолютно вірно. Це правильно, тому що це, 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 не, це не йдеться про повагу, а це йдеться про реальний розвиток країни.